А були часи, коли ще Сі Цзіньпін був молодий і здоровий, ну чи так, молодіший і здоровіший, він думав про це.
Її завершити. Так.
І в нього було уявлення про людство спільної долі, так? Проблема в тому, що Америка не чула цієї постановки і так не мислила. А той президент, який зараз, він започаткував руйнування міжнародної системи.
Америки.
Тобто, фактично, Трамп зараз робить те саме, що і Путін. Руйнує світовий порядок.
Угу.
Руйнує. Тобто той, який є, не годиться. Чи постане з цього зруйнованого якийсь новий, невідомо, тому що ніхто його не робить.
А, почекайте, а коли ти робиш замах на руйнацію світового світоустрою, та, назвемо так, а що зробив, як ви кажете, Путін і Трамп?
Так.
Є ризики, що світ вціліє, а твої держави ні. От, скажімо, яке майбутнє і за такої політики чекає на Росію і на Америку? І до речі, ви вибачте, ще одне перед таке уточнююче запитання. Направду кажучи, весь час Путін не приховував, що його лякає цей концепт, який, він каже, йому навіяли західні країни, Україна як антиросія. А хіба Росія не антиамерика, те, що він будує? Він же прагне саме домінування?
Ні, дивіться, от в контексті цього, якщо ми будемо говорити, то там ми ні про що не домовимося. Давайте подивимося, наприклад, на ту Америку.
Так. Так.
Що зараз відбувається в Америці? Трамп в перші часи своєї каденції намагався все-таки презентувати одне з можливих бачень – це применшення ролі держави.
Угу.
На місце її стають корпорації, які пропонують нові світові бачення, навіть позапланетні. Цей напрямок очолював Маск і ті, хто з ним. А сьогодні зрозуміло, що от всі ж коментують там наркотики, якісь особисті причини.
Сварку. Так.
Це не наркотики, не особисті причини. Це те, що Трамп все-таки не зміг побачити, що держави не мають майбутнього. Не зміг оцінити пропозицію Маска, тобто не зміг знайти цій пропозиції місце. Відтак, цей напрямок корпоративної футурології або корпорації як значна важлива складова майбутнього людства, він не те, що згортається, а значним чином обмежується.
Ідеологія. Угу.
Відтак Трамп визнав, що держави досить тривалий час являтимуть собою значну силу світову, особливо на тлі суперечок з Китаєм. Він не був готовий до розгортання корпоративізму як такого. А це означає, що ми потрапляємо в ситуацію стагнації.
де стагнуватимуть і корпорації, і держави.
А ви думаєте, що ці процеси розвитку корпорацій і держав, вони мають одна іншу поглинути? Паралельно вони розвиватися не... Держава якраз і має надавати...
Ніхто нікого не має поглинути, але принаймні вони матимуть домовитися про рівноправну участь.
Так.
Інакше кажучи, я, розгортаючи разом з колегами, наприклад, бачення ООН, ну, або нової організації замість ООН, бачив, що там учасниками можуть бути не лише нації, не лише архаїчні держави, але і корпорації, і інтелектуальні групи, і навіть окремі інтелектуали, які промовляють до людства якимись ідеями, які захоплюють, які рухають щось. І це розширює наше бачення міжнародної комунікації. Тому що зараз в міжнародній комунікації беруть участь лише національні держави. Ну, так ООН створена.
Так, ну це може бути як альтернативна концепція, але...
Так от дивіться, нинішній ООН себе вичерпав, а щоб дати поштовх на створення іншої організації, відповідно іншого світопорядку, не вистачило духу ані Путіна, ані Трампа, ані Зеленського, ані Сі Цзіньпіна.
Да. Так.
Не вистачає духу. Саме духу, нічого-небудь, ні розуму, ні саме духу. Тому що це потребує піднятися на, так би мовити, над повсякденністю і промовляти до нащадків.
Угу. Угу.
Діями, словами і так далі. От не вистачає духу.
Ну, але дивіться, розглянемо історію світових держав і історію світових корпорацій. А з історією світових корпорацій не все так добре. Вони з'являлись, вони банкрутіли, вони зникали. Все ж таки держава – це більш сталий матеріальний світ.
Почекайте, почекайте, почекайте. От коли ви говорите про корпорації, про держави, держави з'являються, держави зникають.
Так.
У чому проблема? Тобто і держави з'являються, зникають, і корпорації з'являються, зникають. Мова ж не про це.
Тоді ж, що... Да, так, будь ласка.
Якраз те, що корпорації легше з'являються, легше зникають, робить їх більш мобільними, ніж держави.
Угу.
Тому що державі важко з'явитися і так само важко зникнути, тому що її тримають інститути. Тобто держава вже порожня всередині, а її тримає, ну, колективна пам'ять, її тримають інститути, які тримаються.
А ви хочете відмовитися? Це можливо відмовитися від колективної пам'яті?
Нас змусять це зробити.
Хто?
Ну, сам хід сучасності, тому що колективна пам'ять війнами заходить у таку безвихідь, що без применшення її значення з цієї безвиході нікуди не вийти. От ми зараз в пастці колективної пам'яті.
Угу.
Українці випрацювали за роки незалежності свою колективну пам'ять, росіяни випрацьовували свою колективну пам'ять. І вони взаємно протилежні. І от у війні вони знищують Сам цей підход.
Сергій Аркадійович, а може проблема в тому, що Росія взялася переписати цю пам'ять, трансформувати цю пам'ять?
А ми? А ми? А ми не взялися?
Ну, це махінація, те, що робить Росія.
А ми не махінаціями займалися?
Ну, а в чому ви бачите махінацію з нашого боку?
Ну нічого собі, ми взагалі не спроможні присвоїти все ХХ століття. Ми розглядаємо як незрозуміло що. Тобто Україна не може присвоїти ХХ століття, бо в неї нема мови говоріння про це.
Ні, наша, да.
Це була окупація? Чи це був свідомий вибір частини українського народу? Якщо свідомий, то значить націоналізм – це не єдина ідея, яка тут була. Націоналізм нікуди не дівався, він жив і жив. І радянське уявлення, себто соціалістичне, комуністичне.
Тобто, умовно кажучи, якщо б в 90-ті ми визнали, заборонили комуністичну партію, визнали...
А чого одразу заборонили?
Ну, а як ви це собі уявляєте?
Ну дивіться.
Ну, може ж проблема і Росії в тому, що вони
Щось заборонити – це найлегший шлях. От у Китаї не забороняли комуністичну партію.
Так.
І що?
Угу.
Ну, розумієте, є різні інструменти роботи з цим. Головний інструмент – це мисленнєвий. Як ви розгортаєте моделювання майбутнього? Можна через корпорації, можна через комуністичну партію, можна через мікрогрупи, де у вас конкурують націоналістичні, комуністичні мікрогрупи, республіканські, якісь технологічні.
Угу.
І у тому всьому у вас з'являється республіка, яка всередині себе домовляється про щось спільне.
Угу.
Ми мали можливість піти цим шляхом, не зуміли.
Добре, тоді давайте повернемося все ж таки до цієї філософії створення псевдокорпорацій, як нова сучасна ідеологія, так? А є ризик, що під цією вивіскою якоїсь мега-прогресивної корпорації буде якась бульбашка ховатися, яка не буде генерувати ніякої ідеології, змісту, а буде просто, ну, зжирати людей, бюджети і решту.
Дивіться, а зараз за українською державою ховається не бульбашка, ні? Українська держава здатна робити науку, літературу, технології.
Ну, як виявилося, так, ми трансформуємося зараз.
Що так? Що так?
Інша справа, що це не державна політика.
Ні-ні. Ні-ні, чекайте, мені не зрозуміло, що значить трансформуємось.
Так.
Що саме трансформується у нас? Де ви бачите трансформацію? Добре, от зараз нам так потрібні технології, причому сучасні. Ви бачите десь трансформацію науки, яка цим займається?
Ну, підтримка.
Де, коли? Про який інститут зараз науковий ви говорите?
Угу.
Що саме у нас трансформується, що ви можете сказати?
Угу.
От дивіться, ось наукове дослідження, яке дуже у нас затребувано війною.
Угу.
Ну, назвіть мені таке.
Тобто ви маєте на увазі, от знову ж таки, ми...
А коли? Дивіться, коли ж це ще робити, як не під час війни?
Так почекайте, тоді виходить, що без співпраці між корпораціями і державами нічого не буде. Навіть якщо якась корпорація розробить якийсь мега-концепт на кшталт вашої нової архітектури людства, яку ви зробили зі своїми колегами, але без підтримки держави, як частини держави, якщо держава не зробить це частиною державної політики, ваш концепт, то зрештою і успіху ніякого не буде.
Ну, це, дивіться, оце у вас, так би мовити, уявлення з минулого, що держава являла собою таку потугу, яка за рахунок монополістичного надання інфраструктурних послуг отримала основний зиск.
Так.
З моменту, коли корпорації виходять на арену і політики, і економіки, вони купують державу, і значним чином політика виробляється вже не державою, а олігархічними структурами. В Україні вже давно держава нічого не продукує. Продукує або олігархи, або ніхто. От що спродукувала держава?
Тобто на сьогоднішній день всі сучасні держави такий архаїзм, як ви вважаєте?
Ну, десь це просто може бути в тій чи іншій гармонії, як от намагаються зробити Сполучені Штати. Європа, яка, або і Китай. Сполучені Штати і Китай, вони пішли через цей шлях. Союз держави і корпорацій. Європа не пішла цим шляхом, тому в неї наука занепадає. Ви про це не знаєте, да, що наука в Європі сьогодні занепадає?
А в Америці хіба не так? Більше того, ми ж бачимо, як посварився Маск з Трампом.
І дивіться, Китай, Америка, Європа.
Так.
Тобто ми можемо говорити про занепад і в Європі, і в Америці, і про стрімке зростання в Китаї. Чому? Комуністична партія нікуди не дівалася. Вони дозволили розвитися мегакорпораціям, які взяли на себе технологічні складові при контролі держави, яку очолює комуністична партія. Тобто взагалі ідеологія значення не має. От цього ж не любить ніхто.
Угу.
Будь-яка ідеологічна партія от такого твердження ідеологія значення не має, не любить. Тому що це нівелює сам фундамент партії.
Сергій Аркадійович, але ж ви не можете не знати, що корпорації, вони наділені ще більшими правилами і ще більшою ідеологією, аніж будь-яка держава. І там шаг вправо, крок вправо, крок вліво – це вже розстріл.
Дивіться, на сьогоднішній день все, що на вас, все, що у вас вдома, і всі інфраструктури давно вже не робляться ні державами, ні муніципією.
Так. Да. Угу.
Вони робляться корпораціями.
Угу.
Наше життя складається винятково з того, що зроблено корпораціями. Все те, де ви стикаєтеся з державою, вас розчаровує, бісить, заганяє в глухий кут.
Угу.
Як не дивно.
А скажіть, а корпоративна культура – це не частина диктатури?
Диктатура виникає в будь-якій ситуації, чи у вас корпорація, чи у вас держава, чи навіть коли у вас розподілена цифрова мережа. От як сьогодні в Україні здійснюються, наприклад, санкції? Через цифровий фашизм.
Угу.
Вас же не садовять в тюрму, вас не репресують, просто-напросто навколо вас створюють ситуацію цифрового фашизму. Вам обмежують цифрове спілкування повністю, прикривають картки, можливості користуватися електронними різними послугами. А так, будь ласка, і за кордон виїжджати, якщо ви до цього не за кордоном. Да? А так, будь ласка, існуй далі.
А корпорації хіба не так діють?
Точно так само. Тобто питання тут не в державі, а у відсутності республіки, яка би могла дозволити вести комунікацію корпораціям, державам, інтелектуальним групам, технологічним групам, технопаркам і так далі, і так далі. Тобто, коли це все стягується і вибудується республіка, яка виясняє, навіщо нам бути разом. А якщо нема навіщо, то зробимо іншу конфігурацію. Оце і є, власне, республіка, яка змінює свій контекст. Тому що у нас же довгий час республіка дорівнює держава, що неправда. І ніколи не було правдою.
Ну, все, що ви кажете, якраз укладається в цей концепт стосовно того, що корпорації будуть володіти країнами, континентами.
І, дивіться, і корпорації також, не лише корпорації.
Так. Угу.
Просто держава перестане бути монополістом. Це не означає, що вона зникне.
Угу.
Слава Богу, держави ще дуже довго будуть. Просто вона втратить монополію на дуже багато інфраструктурних послуг.
Угу.
Оце є той момент, доля якого зараз вирішується, в тому числі у цій війні.
А якщо держава буде продовжувати регулювати надання послуг?
Значною мірою в певних царинах продовжуватиме.
Так.
Якщо ми не домовимося про інше. Тому що безліч регулювань можуть бути теж віднесені до корпорацій. Причому це їм може поставлено бути як завдання та ще й в конкурентному середовищі.
Угу.
От я не впевнений, що комунальні послуги має надавати держава чи муніципія. Це мають робити корпорації, але в конкурентному середовищі і з, так би мовити, моніторингом, контролем широкої громадськості, яка теж буде організована корпоративним чи колективним чином.
Угу. Угу. А хто тоді має утримувати армію? Держава чи корпорації?
Хороше запитання, але сьогодні ця ж війна показує, що корпоратизація дронової армії пішла на користь швидкому виникненню і запровадженню нових технологій. Якби це продовжувала робити держава, ми досі були б там, де були в 22-му році. Держава ж усе позабороняла. А
Чому держава, Зеленський ініціював створення смарт-держави, смарт-послуг? Ви ж пам'ятаєте, що цей процес почався ще до війни.
хто зробив дронову армію? Держава чи корпорації?
Ну, президент виступив з закликом, давайте, нам потрібен мільйон дронів.
Дуже довго президент не виступав з такими закликами, а хотів контролювати це все. І до 23-го року, де ситуація показала, що держава не справляється з цим.
Ну, держава надала можливість.
Тому що так по Конституції держава дозволяє або забороняє.
Появиться так.
Вона змушена була визнати, наша українська держава, що вона не спроможна відповідати вимогам війни.
Угу. Угу.